I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Алілуя! Дякуємо Тобі, Господи Ісусе! Хвала Богу, Отче, ми віддаємо Тобі честь і хвалу і присвячуємо цю атмосферу, якою ми дихаємо, могутньому і чудовому імені Ісуса Христа з Назарету. І ми вже очікуємо на могутні діла Божі, могутні чуда Божі, могутнє велиття Духа, живого Бога.
And we give you all
І ми віддаємо Тобі всю хвалу і подяку за це.
in the name of Jesus.
В ім'я Ісуса.
If you believe that, say amen.
І якщо ви вірите в це, то скажіть амінь.
Now then, turn with me to
А зараз відкрийте разом зі мною тридцять сьомий розділ книги Буття.
now we're talking about the, the blessing.
Ми говоримо про благословення Господнє.
thirty-seventh chapter of Genesis, and look at the twelfth verse.
тридцять сьомий розділ книги Буття, дванадцятий вірш.
His brethren went to feed their father's in Shechem.
«І пішли брати його пасти отару свого батька в Сихем.
And Israel said to Joseph, Do not thy brethren feed the flock in Shechem?
І сказав Ізраїль до Йосипа: Брати твої пасуть в Сихемі. Іди ж, і я пошлю тебе до них.
Come, and I will send thee unto them.
А той відказав йому: Ось я, я піду.
And he said to him, Here I am, I'll go.
І сказав він до нього: Піди но побач стан братів твоїх і стан отари, та й дай мені відповідь.
And he said, Go, I pray thee, see whether it be well with your brethren and well with the flocks. Bring me word again. So he sent him out of the meadow of Hebron, and he came to Shechem.
І він послав його з долини Хеврону, і той прибув до Сихему.
Now watch the blessing.
І подивіться, як працює благословення Господнє. І знайшов його один чоловік.
And a certain man, that means that, that this, this was a certain man, found him.
Тобто там був якийсь чоловік. Знайшов його один чоловік.
He, he just happened to find
Просто так сталося, що він знайшов Йосипа. Знайшов його, а він ось блукає по полю.
and he was wandering in the field. Now he, he's lost.
Тобто Йосип заблукав. І запитав його той чоловік: що ти шукаєш?
And the man asked him, saying, What seekest thou? And he said, I seek my brethren.
А той відказав: я шукаю братів своїх, скажи мені, де вони випасають?
Tell me, I pray thee, where they feed their flocks. And the man said, They left here.
І сказав той чоловік: я чув, як казали вони, ходімо до Дотаїну.
I heard them say, Let's go to Dothan. And Joseph went after his brethren and found them in Dothan.
І пішов Йосип за своїми братами і знайшов їх в Дотаїні.
Come on.
Ну ж бо!
There just happened to be a guy there that heard them say where they were going.
Так сталося, що там опинився чоловік, який чув, як брати говорили, куди вони йдуть.
Now, if you think that's coincidence, you got something wrong with your thinking.
Якщо ви вважаєте, що це просто збіг обставин, то з вашим мисленням щось не гаразд.
Because we'll find out that Joseph was a blessed and
Бо ми побачимо, що Йосип був благословенний і процвітаючий чоловік.
the blessing of the Lord with him.
Благословення Господнє було не лише з ним, воно було на ньому і в ньому.
It the blessing, say it, the blessing of the Lord.
Благословення. Скажіть, благословення Господнє.
So,
Отже,
now,
тепер
we'll go
відкриємо двадцять третій Ні, двадцять четвертий вірш. І взяли його і кинули до ями, а яма та була порожня, і не було в ній води. Фактично, це була криниця.
They sat down to eat bread, and they lifted up their eyes.
І сіли вони поїсти хліба,
They lifted up their eyes and looked.
і звели очі свої, та й побачили, ось караван ізмаїльтян.
Behold,
Вони побачили караван ізмаїльтян, що йде з Гілеаду.
look, there there happened to be a company of Ishmaelites that came from Gilead with their camels carrying spicery and balm and myrrh, going to carry it down to Egypt.
А верблюди їхні несуть пахощі, і бальзам, і ладан, і йде він спровадити це до Єгипту.
And that's where he needed to be.
А саме туди Йосип мав потрапити.
That's where the destiny of God planned him to be.
Саме там Бог призначив йому бути. Він мав бути там.
He had to be there. So they lifted up Joseph and sold him to the Ishmaelites, and they brought Joseph into Egypt.
Отже, вони підняли Йосипа з ями і продали його ізмаїльтянам, а ті повели Йосипа до Єгипту.
And we, from there we'll go to the thirty-ninth chapter.
І звідси ми перейдемо до тридцять дев'ятого розділу. А Йосип був відведений до Єгипту,
Joseph was brought down to Egypt, and Potiphar, an officer, this is a field grade officer, he, he's, he is a general.
і купив його високопоставлений посадовець. Він був генералом.
An officer of Pharaoh, captain of the guard.
І купив його з рук ізмаїльтян, які привели його туди.
An Egyptian bought him out of the hands of the Ishmaelites, which had brought him down there.
Єгиптянин Потіфар, царедворець фараонів, начальник царської сторожі.
And the Lord, L O R D, the Lord God.
І був Господь, Господь, Господь Бог.
The Lord was with Joseph, and he was a prosperous man.
І був Господь з Йосипом. Він був успішний в ділах
He was in the house of his master, the Egyptian, and his master saw it.
і жив в домі пана свого єгиптянина. І побачив пан його.
People should be able to see the blessing of the Lord on you and on me.
Люди мають бачити благословення Господнє на нас з вами.
Now then, I want you to see some more about this, this man.
Отже, я хочу, щоб ви побачили дещо про Йосипа.
His master saw that the Lord was with him, and the Lord made all that he did to prosper in his hand.
І побачив пан його, що Господь з ним, і що всьому, що він робить, Господь в руках його дає успіх.
Joseph found grace in his sight and served him, and he made him overseer over his house.
І Йосип знайшов милість в очах його і служив йому. А той призначив його над домом своїм, і все, що мав, віддав його руку.
All that he had, he put into his hand.
І сталося, відколи він призначив його в домі своїм, і над усім, що він мав, то благословив Господь дім єгиптянина заради Йосипа.
And it came to pass from that time he made him overseer in his house over all that he had, that the Lord blessed the Egyptian's house for Joseph's sake, and the blessing of the Lord was upon all he had in the house and in the field.
І було благословення Господнє на всьому, що він мав, в домі і на полі.
Turn with me
Відкрийте разом зі мною сорок третій розділ книги Ісаї.
to the book of Isaiah
сорок третій розділ
forty-three.
двадцять п'ятий вірш.
I, even
Я, я є той, хто стирає провини твої
am he
заради себе.
out thy transgression own sake.
Не заради нас з вами, а заради себе.
Not your and my sake, his.
Заради себе. І гріхів твоїх не пам'ятаю більше.
Sins. Put me
Пригадайте мені і судімося разом.
together.
Розкажи ти мені, щоб тобі виправдатись.
Declare you justified. He did
Бог зробив це заради себе. Він зробив це заради себе. Трейсі, якщо він пам'ятатиме наші гріхи, то він не зможе благословляти нас.
Tracy, if he remembers our he can't bless us. And he's the blesser.
А він той, хто благословляє.
That's what the two
Саме це є сутністю обох завітів. І що сталося з Йосипом?
Now then what happened to Joseph?
Два чоловіки, чашник і пекар фараона, потрапили до тієї в'язниці.
Well, the two guys, you know, the, the, the butler and the baker came in there, and he told both of them exactly what happened.
І Йосип розповів їм обом, що саме сталося, точніше, що станеться.
What was going to happen. One of them was going to get, get his head
Одному з них зітнуть голову.
Well, goodness, Brother Copeland, why would God tell that man that?
Боже мій, брате Коупленд, чому Бог сказав таке тому чоловікові?
So he could prepare for it.
Щоб він міг приготуватися до цього. Щоб він підготувався до цього.
So he could prepare for it. Amen.
Амінь. У цьому доброта Божа.
I mean, that's the of God. God told him beforehand so he could pray, so he could prepare for it.
Бог завчасно повідомив йому, щоб він міг помолитися і приготуватися до цього.
Amen.
Амінь. А другому чоловіку Йосип сказав: у тебе все буде добре.
And then he told the other guy, well, you know, you're going to make it. And um, be sure and, and mention me, you know.
І обов'язково згадай про мене фараону.
Two more years went by.
Минуло ще два роки. А той чашник забув.
That guy forgot. No, he didn't.
Ні, він не забув.
No, he did not forget the blessing
Він не забув. Це благословення Господнє затримало ту мить. Бо коли Йосип пророкував йому, Йосипу було двадцять вісім років.
because when he prophesied that to him, he was twenty-eight years old.
А згідно зі Словом Божим, йому мало сповнитися тридцять років, щоб він міг зайняти керівну посаду.
And he had to be thirty according to the Word of God to step into that place of authority. Jesus had to be thirty, the Levitical age of the priest.
Ісусу мало бути тридцять років, оскільки саме в цьому віці левити стають священниками. Саме тоді вони брали на себе відповідальність від Духа Святого.
That's when you take Holy Spirit responsibility. Amen.
Амінь.
Jesus was thirty.
Ісусові було тридцять.
He's just as much the Son of God when he was twenty-nine.
Він був таким самим Сином Божим, коли йому було двадцять дев'ять років.
He did no miracles until he turned thirty and until he was baptized in the Holy Spirit.
Але він не здійснив жодних чудес, доки йому не виповнилося тридцять, і доки він не був охрещений в Дусі Святому. Дух Божий завжди був в ньому.
Spirit of God was always fruit of the Spirit was always in him.
Плоди Духа теж завжди були в ньому.
But he had to have the anointing.
Але Ісусові потрібно було мати помазання.
про яке пророкувалося в десятому та одинадцятому розділах книги Ісаї. Цю силу, яка знищує ярмо і знімає тягарі. Це помазання. І він сказав: Дух Господній на мені, бо він помазав мене. Він помазав мене. Отже, благословення Господнє подбало, щоб Йосип зайняв цю посаду, коли йому вже виповнилося тридцять років. тридцять років. Від хлопчика-раба, точніше від першого сну, а це сталося приблизно в той самий час, до прем'єр-міністра наймогутнішої на той час країни в світі. І це чудова мить, щоб вигукнути «Амінь». Алілуя! Ну ж бо, слава Богу! Ви бачите це? Це благословення Господнє. Воно збагачує. Воно робить багатим. Саме воно збагачує. Воно зціляє. Йосип був людиною, яка прощала. Він прощав. Благословення Господнє не працює в серці, наповненому непрощенням, бо потрібна віра, щоб привести його в дію. Саме благословення сказало це в одинадцятому розділі Євангелія від Марка. Все, що проситимете в молитві, вірте, що отримаєте,
Whatsoever thing you desire, when you pray, believe that you receive them, and you shall have them.
і буде вам.
And when you stand praying, forgive if you have aught against any, that your heavenly Father may forgive you your
І коли стоїте на молитві, то прощайте, якщо маєте щось проти когось, щоб і Отець ваш Небесний простив вам провини ваші. І в наступному вірші говориться: якщо ви не прощаєте, то і Отець ваш Небесний не простить вам.
Now the next verse says, if you do not forgive, neither will your heavenly Father forgive you. Now,
Але якщо ви звернетеся до старіших рукописів, то там цього нема.
older manuscripts, that's not in there.
Це з'явилося пізніше.
That came later. Of course, it's true, but it puts the wrong light on God, saying that he won't.
Звісно, це правда. Але це неправильно представляти Бога, говорячи, що Він не пробачить. Ні.
No, he can't.
Він просто не може. Це не означає, що Він не хоче.
It isn't that he won't,
Бо його найбільше бажання
because that's his biggest desire, is to forgive you and keep the blessing going.
– це пробачити вас і дозволити благословенню продовжувати діяти. Справа не в тому, що Він не хоче.
It isn't that he won't, he can't.
Він не може. За таких умов він не може.
You refuse to forgive, you tie his hand.
Якщо ви відмовляєтесь прощати, то ви обмежуєте його руки, доки не покаєтесь.
Until you repent.
Я сказав, доки не покаєтесь.
I said, until you repent.
І це благословення
Now you come with this blessing
можна побачити в служінні Ісуса.
all the way into the ministry of Jesus. The common teaching of the day was the curse.
Бо переважно у той час навчали про прокляття. А Ісус почав проповідувати: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене проповідувати, навчати і зціляти».
Jesus began to preach, the Spirit of the Lord is upon me, for he has anointed me to preach, teach, and heal. Hallelujah.
Алілуя! І Він ходив всюди, навчаючи про благословення Господнє, навчаючи про благословення, а не про прокляття.
And he went everywhere teaching the teaching that and not the curse. So easy to receive.
Від Ісуса дуже легко отримувати і приймати. І Він не змінився.
And he hasn't changed. It's as easy today.
Сьогодні це так само легко.
The healing blessing is in this tent right now.
Благословення зцілення є прямо зараз у цьому наметі.
It's on top of this tent.
Воно на цьому наметі, воно навколо цього намету.
It's all the way around this tent. Why?
Чому?
Because he's everywhere present.
Тому що Бог присутній всюди.
The blessing is alive.
Благословення Господнє живе. І Він послав свого Духа.
And he sent his Spirit. Look with me in the, in the Gospel of Luke.
Відкрийте разом зі мною Євангелію від Луки,
The very last chapter, the twenty-fourth chapter.
останній розділ, двадцять четвертий розділ,
Verse thirty-six, as they thus spake, Jesus himself stood in the midst and said unto them, Peace be unto you.
тридцять шостий вірш. Коли вони говорили про це, сам Ісус став посеред них і сказав їм: «Мир вам!»
They were terrified and afraid and supposed that they had seen a spirit.
А вони ж схвильовані злякалися, бо думали, що бачать примару.
And he said unto them, Why are you troubled?
Але Він сказав їм: «Чому ви лякаєтесь? І чому такі думки входять у ваші серця?
Why do thoughts arise in your hearts? Look at my hands and my feet, that it's I myself.
Погляньте на мої руки і на мої ноги. Це я сам.
Handle me and see, for a spirit hath not flesh and bones as you see me have.
Торкніться до мене і погляньте. Дух не має тіла і кісток, як ви бачите в мене». І, сказавши це, показав їм руки і ноги.
And when he had thus spoken, he showed them his hands and his feet. And while they yet believed not for joy and wondered, he said unto them, Have you here any meat?
Коли вони ще не вірили з радості і здивування, він сказав їм: «Чи маєте тут якусь їжу?» Вони подали йому кусень печеної риби.
They gave him a piece of broiled fish and of a honeycomb, and he took it and did eat before them.
Він взяв і їв перед ними. І сказав їм: «Ось те, про що я говорив вам, коли ще був з вами.
And he said unto them, These are the words which I spake unto you while I was yet with you, that all things must be fulfilled which were written in the law of Moses and in the prophets and in the Psalms concerning me.
Потрібно, щоб здійснилося все, що написано про мене в законі Мойсеєві, у пророків і в псалмах». Тоді відкрив їм розум для розуміння Писання.
Then opened he their understanding that they might understand the Scriptures, and said, Thus it is written, thus it behooved Christ to suffer and to rise from the dead the third day, and that repentance and remission of sins should be preached in his name among all nations, beginning at Jerusalem.
І сказав їм: «Так написано. І так належало Христу постраждати і воскреснути з мертвих третього дня, щоб покаяння і прощення гріхів проповідувалося в ім'я Його між усіма народами, починаючи з Єрусалиму. А ви свідки цього.
You're witness of these things.
І ось я пошлю вам обітницю мого Отця.
And behold, I send the promise of my Father upon you, but tarry you in the city of Jerusalem until you be endued with power from on high.
Ви ж залишайтеся в Єрусалимі, аж доки не сповнитесь силою згори».
І він вивів їх до Віфанії і, піднявши руки свої, благословив. Він благословив їх. Він благословив їх. Я сказав, він благословив їх. Він благословив. А коли він благословляв їх, то став віддалятися від них і підноситись на небо. Благословення Господнє піднесло його на небеса. А в пустелі, як написано в Євангелії від Марка, куди вони пішли відпочити, стільки людей тіснило його. Ісус побачив, що вони були як вівці, що не мають пастуха, того пастиря, великого пастиря і великого лікаря. І він навчав їх багатьом речам. Багатьом речам. Скажіть, багатьом речам. Його учні так втомилися і виснажились. Саме тому він привів їх туди. І вони не мали часу навіть поїсти. Вони так багато працювали. І вони насправді не звертали жодної уваги на те, що саме Ісус їх навчав. У них були свої проблеми. Їм було лячно. Вони думали, ми тут посеред пустелі. Це те саме, що посеред голоду. Це те саме, що ковід дев'ятнадцять чи щось подібне. Там нічого не було. Там не було нічого, крім Ісуса. І хлопчика з кількома рибками. І що зробив Ісус? Джо, у людей була для цього віра. Бо Ісус багато навчав їх про благословення Господнє, про помазання Господнє, про помазання. І насмілюсь припустити, що Він жодного разу не згадав про прокляття. Люди ловили кожне його слово, і їм було байдуже, що вони нічого не їли. Там був хлопчик зі своїм маленьким обідом. І що зробив Ісус? Що саме?
Він благословив це. А як ви гадаєте, що він сказав? Боже, благослови ці рибки і рибалку, який спіймав їх. І благослови цей хліб і того, хто спік його. Ну ж бо. Йому потрібно було, щоб це примножилось. Йому потрібно було примноження. Будьте благословенні. Плодіться. Розмножуйтесь. Нагодуйте і наповніть цих людей. Як ви гадаєте, що Ісус говорив, підносячись на небеса? Будьте благословенні, будьте благословенні, розмножуйтесь, пануйте. Беріть це, ви маєте панування, ви маєте моє ім'я, ви маєте мою владу, ви благословенні люди небес. Алілуя! Слава Богу! Дякую тобі, Ісусе! Благословенні люди! Ми благословенні люди.
Я Остін Онейл, а це моя чудова дружина Бонні Онейл.
Життя, яким ми жили, відрізнялось від того життя, яким, як казав нам Дух Божий, нам слід було жити. Ми заново присвятили своє життя Богу, повернулись до церкви і там почули оголошення про зібрання з участю Кеннета Коупленда.
Зібрання, так, вірно.
Раніше ми ніколи не зустрічались з Кеннетом Коуплендом чи його вченням, але ми вирішили, що підемо.
Так.
І ось ми прийшли на те зібрання. Воно було наповнене або навіть переповнене вірою. І там ми почули: вам не потрібно залишатись у цій ситуації. Бог має для вас щось краще. Він хоче для вас найкращого, і вам не слід погоджуватись на менше.
Завдяки Кеннету і Глорії ми дізнались про згоду. Вони сказали, що найсильніша сила на землі – це чоловік і дружина, які перебувають у згоді.
І ми вирішили, що хочемо мати дім.
Ми хотіли мати дім.
Господь, ми будемо вірити про дім.
І ми сіли, і Бонні склала угоду з Богом. Ось що ми хочемо мати в домі, і ось який дім ми хочемо.
Я знайшла всі місця писання з Божими обітницями про це, і ми підписали цю угоду, навіть мій син її підписав.
Він теж підписав, йому тоді було вісім.
Йому було вісім. І ми повісили це на стіну біля дверей, і щоразу, коли ми заходили чи виходили з дому, ми говорили: «Дякуємо тобі, Ісусе, ми приймаємо це».
І ми щодня виїжджали з дому, щодня, кожен вечір у пошуках дому. І дійшло до того, що у нас залишилось всього два дні, як потрібно було звільнити наше помешкання.
Якийсь чоловік вийшов зі своєї машини.
Була вже десята година вечора, ми саме їхали додому через той район, який нам дуже подобався, в якому ми хотіли би жити.
Так. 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 Той чоловік вийшов з машини, і я сказав: Мерилін, зупини машину. Я хочу вийти і поговорити з ним. Цей дім не продається. Я не розумію, навіщо мені зупинятися. Зупини машину. Вона зупинила машину, я вийшов і сказав.
Ріелтор сказала, я не можу піти і дати йому свою візитівку, я ріелтор, і у мене будуть через це проблеми. Тоді ти залишайся в машині, а ми підемо.
Так, вірно. Я вийшов і сказав: вітаю вас, мене звати Остін О'Нейл. Ви плануєте продавати свій дім? Бо Дух Святий сказав мені, що він продаватиме свій дім, тому ми і зупинились. Він сказав: знаєте, я щойно розлучився. У мене є дім у Техасі і дім тут. Мені потрібно продати цей дім.
Все, про що ми просили Господа, було в тому домі.
Так.
Остін запитав, а ми можемо відкласти розрахунок на рік?
Так.
Ріелтор сказала, ні, зараз можна відкласти розрахунок лише на три тижні. А той чоловік сказав нам, я розгляну будь-які варіанти.
Так. Ми помолились про це. Бог сказав нам, як саме скласти угоду.
Бог сказав нам скласти її таким чином, що фактично стало, що ми платили йому місячну оренду, яка була меншою його виплати за іпотекою. Ось як все сталося.
Так.
Ми запропонували йому певну суму, а також запропонували віддати певну суму на зберігання третій особі, щоб в кінці року у нас були гроші на початковий внесок.
Так. Так.
Ріелтор сказала, він ніколи на таке не згодиться. А він погодився.
Так. Так.
Він погодився, і ми прожили у тому домі рік.
Так.
Ми економили на всьому, на чому могли. Але до кінця року ми потребували додаткові десять тисяч доларів, щоб розрахуватись, яких ми на той час не мали.
Десять тисяч доларів. Так. Ми вже збирались виходити.
Ми вже збирались виходити.
Ми збирались виходити, і лунає дзвінок телефону. Де відбуватиметься ваша зустріч і розрахунок? Я назвав адресу. Бог сказав мені дати вам десять тисяч доларів.
десять тисяч доларів.
Зустрінемось там. І ми поїхали туди.
Дякую, Ісусе. Ти приголомшливий.
Ми запитали, як ви хочете, щоб ми повертали вам ці гроші? Щомісяця чи як? А він каже, ні, це подарунок.
Бог сказав, що це подарунок.
Це подарунок. І ми дякуємо переможному голосу віруючого, тому що...
Так. Все, що вони вклали в нас, все, чому вони нас навчили, принесло нам життя. І ми знаємо, що завдяки цьому ми приносимо життя і іншим. Ми знаємо, що, будучи партнерами цього служіння, навіть незважаючи на те, що ми не робимо стільки, скільки роблять вони, Бог все одно шанує нас, бо наше насіння
Так, але як насіння. Наше насіння.
потрапляє у це служіння, а це служіння змінює життя у всьому світі.
Брат Коупленд розповідав про те, як можна жити у благословенні Господньому навіть під час голоду, чи того, що світ назвав би економічним занепадом. Остін і Бонні О'Нейл є живим доказом сили благословення Господнього, здатного здійснити те, що може здаватись неможливим тут, у природному світі. Але з чим би ви не зустрічались, ви можете жити благословенним життям, але для цього необхідно знати того, хто благословляє, і його ім'я Ісус. Якщо ви ніколи не приймали Ісуса Господом вашого життя, то сьогодні день вашого спасіння. Вам потрібно лише помолитись цією молитвою. Я вестиму вас у ній, а ви просто повторюєте її за мною вголос. Вірте цьому в своєму серці і говоріть своїми устами, і ви будете спасенні. Просто скажіть: Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса. Я вірю в своєму серці, що Ти воскресив Ісуса з мертвих. Я сповідую своїми устами, що Ісус – Господь мого життя. Господь Ісус, візьми моє життя, зроби з ним щонебудь, наповни мене Твоїм Святим Духом. Я нове творіння в Тобі. Мій гріх, моє минуле, мої невдачі змиті. І я нова людина в Тобі, в ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Якщо ви помолились цією молитвою, то Біблія називає вас народженими згори. Іншими словами, це перший день вашого нового життя. І благословення Господнє тепер живе всередині вас. І ви вірою підтримуєте його живим. І ми хочемо допомогти вам дізнатися, як це робити. Саме тому місія Кеннета Коупленда пропонує вам безкоштовну книгу Кеннета і Глорії Коупленд, яка називається «Все це він зробив для вас», щоб допомогти вам дізнатись, хто ви у Христі Ісусі і хто він у вас. Разом з цією книгою ми надішлемо вам невеликий буклет, який допоможе вам дізнатись, як почати читати і досліджувати Біблію. Тому, якщо ви хочете отримати ці безкоштовні матеріали, повідомте нам. Один із способів продовжувати зростати духовно – це дивитись передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете дивитись їх на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а чи на нашому каналі в Ютубі. Продовжуйте живити свою віру Словом Божим, зростайте з дня у день. Бог не тримає вас на відстані. Він бажає спілкування і дружби з вами. І Він прямо тут, у своєму слові. Тому залишайтесь налаштованими на Слово Боже, залишайтесь налаштованими на наші передачі, годуйте свою віру і зростайте у своєму ходженні з Господом. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.